Критична і актуальна потреба, в принципі, вона є завжди актуальна. Це саме автівки. Нарешті до Азову набралися. Нам сьогодні привезли три автівки тентовані DAF. Одна DAF — це є машина ремонтна, 10 генераторів, каремати. Сварочні апарати, холодильники і морозильні камери. Ці вантажівки, які ми знайшли на складах НАТО, в машині дуже прості. Ми дуже вдячні Петру Олексійовичу за таку допомогу. Ось, автівки ми використовуємо для підвозу боєкомплекту, так як ми є артилерія. І це дуже допомагає нам ефективніше виконувати свою роботу. Я пишаюся тим, що загальна кількість вантажівок, які ми законтактуємо, буде 500. Вони будуть. Фактично в кожній бригаді Збройних сил України. А тепер, вже, дякуючи нашим переговорам з паном Олександром, ми додаємо це до національної гвардії. Цієї нашої команди я хочу лише подякувати вам, сказати, що ми разом і ми точно з вами наближаємо природ.